Ви знаєте, що об'єднує більшість дешевих тримерів? Вони смикають волосся, ріжуть шкіру, гріються, а їхній шум нагадує роботу старого пилососа. Але сьогодні я покажу пристрій, який змінює правила гри. Xiaomi Mijia Hair Clipper Trimmer. Це стиль, потужність і комфорт в одному корпусі. І я впевнений, що після цього відео ви захочете його собі. Xiaomi вкотре довели, що навіть побутова техніка може бути преміум класу. Цей тример підходить і для домашнього використання, і для тих, хто хоче підтримувати свій стиль у поїздках. У цьому огляді ми розберемо його дизайн, комплектацію, фішки, потужність, акумулятор і, звісно, перевіримо його в роботі. У комплекті 4 насадки з фіксованою довжиною – 1,5, 3, 4,5 та 6 мм. Насадки легко знімаються і надійно тримаються, забезпечуючи точний результат. Це зручно для оформлення, наприклад, бороди. Великим плюсом є магнітний фіксатор. Він надійно утримує кожну насадку, не дозволяючи їй зісковзнути під час стрижки. Також у комплекті є кабель USB Type-C для заряджання та нейлонова щіточка для очищення леза. Погляньте на нього: лаконічний сучасний дизайн у двох кольорах – матовий чорний та стильний білий. Поверхня приємна на дотик, не ковзає навіть у вологих руках, форма ідеально лягає в долоню. Це важливо, особливо якщо ви стрижетеся самі. Корпус виготовлений із міцного анодованого алюмінію, що надає пристрою приємної ваги, а компактні габарити дозволяють зручно працювати тримером у важкодоступних місцях. На нижньому торці розташоване світлодіодне кільце-індикатор заряду акумулятора. Зелений колір означає, що заряду достатньо, червоний – низький рівень батареї, тож ви завжди знаєте, скільки заряду залишилось. Всередині безщітковий мотор нового покоління, який розкручується до 6,5 тисяч обертів на хвилину. Це означає, що він не зупиниться навіть на густому або жорсткому волоссі. Різання відбувається плавно, без ривків, без неприємних відчуттів. Леза керамічні з титановим покриттям і функцією самозаточування. Вони залишаються гострими навіть після багатьох стрижок, не перегріваються та не викликають подразнень на шкірі. Вбудований акумулятор на 1400 мАч забезпечує до 3 годин безперервної роботи. Це означає, що ви зможете зробити кілька повних стрижок без підзарядки. Заряджається тример через порт USB Type-C, і це дуже зручно. Можна підключити його до пауербанка, ноутбука чи зарядного від смартфона. Повна зарядка займає приблизно 2,5 години. Тример працює тихо, рівень шуму всього 55 дБ. Ви зможете стригти навіть дитину, не лякаючи її гулом пристрою. А ще мінімальна вібрація, нуль перегріву та ідеальна збірка. Жодних люфтів, скрипів чи відчуття дешевизни.
Стандарт захисту від води немає, тому промивати його водою після стрижки не можна. Чистку доведеться виконувати комплектною щіткою. Ще одна дуже корисна фішка – це магнітні насадки. Вони надійно фіксуються на лезі й не спадають навіть за сильного натискання, швидко змінюються та одягаються. Теорія – це добре, але давайте подивимось, як він поводиться на практиці. Купував його для догляду за бородою, тож тест проведемо саме на ній. Спеціально відпустив велику довжину, щоб перевірити, як він працює з густим і довгим волоссям, тобто в складних умовах. На практиці він справляється чудово, волосся зрізається рівно, навіть якщо стрижете проти росту. Насадки легко фіксуються, не з'їжджають під час руху. Xiaomi Mijia Hair Trimmer – це тример, який поєднує в собі преміум дизайн, потужний двигун, тиху роботу, автономність і простоту обслуговування. Він підходить для чоловіків, жінок, дітей і навіть для домашніх улюбленців, якщо потрібно підстригти шерсть. Посилання на нього залишу в описі. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити порівняння цього тримера з іншими моделями Xiaomi. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і до зустрічі у нових відео.